Привіт, друже! Сьогодні запрошую тебе побути чарівником, який може створювати чарівні речі, чарівні події, який може начаклувати будь-що. І сьогодні ти будеш чарівником, який створить для себе місце відпочинку. Готовий? Починаємо. Уяви, що ти чарівник. Заплющ очі. Залишайся дуже спокійним і уяви, що прямо всередині твоєї голови є маленьке місце, дуже маленьке, де немає жодного звуку та жодного руху. Там панує цілковитий спокій. Це твоє власне таємне місце. І ти можеш завжди, коли тільки схочеш, потрапити туди. Туди ніхто не може зайти, тому що двері знаходяться у твоїй голові. І ніхто не може їх знайти. Це місце, куди ти можеш приходити щоразу, як хочеш відпочити та побути у спокої. Туди можеш потрапити тільки ти. Це твоє власне місце, повністю таємне, чарівне і приватне, тільки твоє. Як ти гадаєш, вийде в тебе відчинити ці двері і зайти усередину, у це спокійне місце?
Це так приємно спокійно сидіти в тиші. У твоїй голові дуже спокійно і тихо. Насолоджуйся відчуттям спокою, яке ти відчуваєш, сидячи там. Та зроби глибокий вдих. Вдихай відчуття миру і спокою та видихай відчуття миру і спокою. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дихай зі мною. Вдих, видих. Тут так безпечно і затишно. Ти можеш просто відпустити думки та відпочивати, насолоджуючись цією безпечною тишею. Повторюй подумки. Я розслаблений. Я розслаблений. Я розслаблений. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук і ніг. Добре потягнися і відкрий очі. Я розслаблений. Я розслаблений. Поворуши пальцями рук, ніг. Добре потягнись, відкрий очі і посміхнись.